Доброго дня, шановні садоводи і колеги. Хочу записати вам і представити вашій увазі своє відео по вирощуванню платана з насіння. Розкажу трошки про себе, щоб ви розуміли і уявляли природу цього відео. Я інвалід, їжджу на візку, і в мене така травма, що в мене не працюють пальці на руках. І тому в мене дуже велик, дуже обмежений функціонал, я не можу не копати, не теплицю собі, нічого. І, але стараюсь викручуватися як-небудь, приспосаблюватися. Во. І от мені вирішив я посадити платан в себе вдома. Це Одеська область, розділь, місто Роздільне. У нас тут він, він росте, мені зібралися насіння, і от воно, я його вчора, це третє січня. Вибачте, що трошки може неякісна зйомка, того що мені не дуже зручно, верніше, взагалі незручно тримати телефон. Добре, я його так тримаю, аби, щоб не впав. От такі от насіння, що щось не ввімкнулось в мене фотовспишка. Ну, оце воно вже день, день стоїть в воді. Е, розкажу трошки про насіння. Я дивився в, в Ютубі відео, які знайшов. Е, які нормальні шишки. Ми, ми, мені їх зібрали усьо, кінець грудня, початок січня, це насіння. І якось ці шишечки такі, вони якісь м'якенькі, такі, не знаю, насіння не видно, вони якісь такі, наче як чорні всередині. Ну, не знаю, це я, то цей. То я вирішив все-таки спробувати його посадити, якщо взайде, то буде добре. То я ще запишу одне відео і буду вести, вести взагалі курс по вирощуванню платана в таких умовах. А умови такі, що, ну, як людина вважає, без рук і на, на візку. Я взагалі майже нічого не можу робити, так мені хто-небудь щось подасть, поможе, а так палить я можу пшикалкою, пшикалочкою все полив. Подивитися, посвітить, в землю, про, про, в вазони посадити, там то таке, вже буду ухажувати, аби щоб воно виросло. Оце на рахунок насіння в мене найбільше бентежить ситуація того, що, ну, якщо що, то ми нові візьмемо, пошукаємо тверді шишечки, того, що ці, що мені принесли шишечки, вони якісь такі м'якенькі, навіть я своїми, без своїх рук пальцями чуть нажав, і вона розсипається, не знаю. Е, Визначити, чи якість насіння, не знаю, чи можна. Мені там пару шишек посадили, положили в холодильник на стратифікацію, а цей, погода зараз зима тепла, усьо, січневі насіння, може, вони, в принципі, трошки прийшли. Ну, коротше, шишек багато, якщо то ще візьму, найду, поїду сам, бо тепла зима. Зимою я не їздю, то деколи вирвусь, то цей. Во. Коротше, насіння багато, можна експериментувати. Поки що отак.
Погано, що фотовспишка не, не робить. Я, я, в принципі, і сам їх ще не роздивився. Зараз по світу добре, може, може таки побачу ту насінину, того, що я їх взагалі не бачу. О, не знаю, наче все, що, що планував, все сказав. Ну все, до побачення. Тримайте, буду вас тримати в курсі і будьте зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, радьте мені щось, і я щось пораджу, може. Ну, зрозуміло, що найкращий досвід – це свій досвід. Але, з іншого боку, і дуже добре, якщо є інші відео в Ютубі. То, то, тому я вирішив не бути трошки егоїстом і записувати свої відео на всякий случай. Більше відео, більше інформації, більше, більше людей буде садити таке прекрасне дерево. Ну, реально класно, я його хочу собі посадити біля території, біля двору свого, і щоб росло. Я його просто хочу, дійсно. <laughs> Все, дякую за увагу, до побачення.